Привіт, любі, дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо простір показати, яким же ж буде перший місяць літа. Дорогесенькі, а я попрошу вас підписатись на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, ставте лайки, сійте насіння щедрості, хай ваша щедрість вертається вам сторицею. І так, перша карта для вас. Всесвіт вам дарує повну чашу можливостей. Якась можливість прийде в ваше життя. Це також здійснення бажання. В червні здійсниться якесь ваше бажання. Це карта весілля. Можливо, ви чекаєте, ви вже готуєтеся до весілля, або вас запросять на весілля. Це дуже чудова карта, дуже чудовий початок. Чудовий початок, здійснення бажання, якісь можливості. Всесвіт вам дає повну чашу. Це буде життя, знаєте, таке наповнене, от як повна чаша, дійсно. Дуже буде вам приємно. От такий початок літа і початок червня. Чудовий для вас, Терези. Це також емоційна карта. Це коли емоції будуть вас переповнювати, емоції щастя, щось дуже хороше, можливо, якась новина така хороша, що вас розчулить до сліз. Тому що тут також ще і сльози радості. А, дуже гарний початок дня. А, знову туз! Дивіться, дійсно, якесь здійснення бажання, якась реалізація, щось нове, тому що тузи – це завжди якийсь початок, початок чогось. А, щось прийде у ваше життя в червні таке спочатку, щось, е, старт якийсь. Можливо, ви будете планувати щось привнести нове в свої, в свій бізнес, в роботу, або щось нове в роботі, або якщо ви шукаєте роботу, якась нова робота, нові можливості однозначно. А, і тут ем, туз жезлів – це така вогняна стихія, це коли ви горите чимось. От, можливо, по цьому тузу буде якась така можливість, ви узнаєте про якусь можливість і загоритеся цим. Це вас буде так мотивувати, надихати, і це рух вперед, просування. А, якийсь такий початок чудовий, наступний, і треба буде відстоювати, не все буде так просто. Треба буде відстоювати цю позицію, збирати, буде багато роботи проробити треба буде. Шанси будуть, але треба буде брати все в свої руки і працювати над новим проектом, новою роботою, над своєю ціллю.
Прийдеться вам, і у вас будуть якісь такі невеличкі перешкоди, але ви вистоїте. Тут людина дуже твердо стоїть на ногах, чітко знає, чого вона хоче, і відстоює свою позицію. А для вас не страшні будуть ніякі перешкоди, нічого вам не страшне, ви знаєте, чого, чого ви хочете, куди ви йдете, і ви доб'єтеся свого. А головне тут, головне не втратити, не прогавити цей шанс, не прогавити можливість. Будьте такі на, уважні до того, що буде вам пропонувати життя от в червні. Цікавий початок червня, що а, любов, ну це дуже хороша карта. І це про любов в першу чергу, але і не тільки про любов, якщо це ваша тема, тут романтичні побачення, серце ваше буде битися, вас запросять. А можливо, якщо ви в пошуку, то є тут варіанти зустріти свою половинку. Також ця карта про те, коли людям легко порозумітися, от якісь будуть можливості, якісь шанси, і у вас буде а, така підтримка, будуть люди, з якими вам буде легко порозумітися, це підписання договорів, контрактів. А, і також це коли вас люблять. Це карта, коли ви відчуєте любов, ви відчуєте, що ви потрібні, що ваші ідеї, тому що тут а, така проходить більше у вас тема ідей ваших, що ця тема потрібна, а ви будете мати хороші відгуки за підтримку і відгуки, пропозиції. От ваша ідея, яку ви захочете втілити в життя, ви будете бачити, що вона потрібна, буде такий зворотній зв'язок. Вам буде легко її реалізувати. Так, спочатку треба буде потрудитися, але ваші труди будуть нагороджені. У вас буде коло однодумців, яке вас підтримає. Буде навіть достатньо одної людини, яка вас підтримає, і ваша ідея вистрілить. Ну, вже цікаво. Цікаво, що далі? Що далі? Цікаво, що далі? Так, ви все зможете. Ви сильніші, чим ви думаєте. У вас будуть всі, а, всі для цього, все необхідне, для того, щоб втілити а, в своє життя те, що ви запланували. Чи то кожен може подумати зараз про свою ситуацію, яка у вас ситуація прийде у ваше життя. І нічого не бійтеся, у вас буде підтримка, у вас буде всі-всі можливості. Тут людина маг, людина, яка втілює свої цілі в життя. Тобто їх реалізовує тут на землі людина. Так, руку вверх, тобто якісь ідеї прийшли, і одна рука внизу, це означає, що людина має всі можливості її реалізувати. Треба тільки наважитися і починати ставати як то, до роботи. Так, беремо іншу колоду карт, що нам скаже ця колода, вже такий цікавий місяць починається у вас. І це принесе вам гроші. Це також, якщо у вашу ідею ви будете втілювати в життя, це дуже хороша карта, десятка пентаклів, це хороші гроші. Ви м- зможете заробляти. І якщо ви в пошуках роботи, однозначно ви знайдете. І буде вам на роботі комфортно, коли вас приймають як в сім'ю. Це така сімейна карта, коли вас приймають як в сім'ю, тому що гроші, вам буде комфортно на роботі, вас приймуть як е, в рідну таку сім'ю, рідну родину, рідну людину. І також це карта весілля. <laughs> Якщо от по цьому тузу ви планува-, будете планувати весілля, це також родинна карта, карта весілля, карта, коли вам дуже добре, вас люблять, у вас все для того є. Така родинна сімейна карта добробуту і такого як процвітання, коли все вдається. Чудова карта. Чудові енергії будуть панувати, так що сміливо, будьте сміливими, вірте в себе, вірте в те, що життя за вас, не проти вас, а за вас. Вісімка чаш – це емоції, вам буде так приємно, якісь емоції, якийсь вибір. І знову ж таки така тема любові, коли вас люблять. Будуть ситуації, в яких ви будете відчувати таке родинне тепло, любов, як в дитинстві. Можливо, ви себе навіть в якийсь момент відчуєте як дитиною, коли вас люблять. Це також карта вибору. Вам буде що вибирати, можливо, ви будете вибирати квартиру, будете виб-, тому що тут сімейна карта також і квартира, будинок, щось, ремонт, для ремонту чогось. І тут карта вибору. Можливо, ви будете дійсно ходити, вибирати для нової оселі, для ремонту все необхідне. Можливо, ви просто підете з друзями чи з своєю половинкою, з партнером по магазин, шопитися і будете щось вибирати, карта вибору. Або ви будете наймати людей на роботу, також вам треба буде до себе в команду. Буде, або, можливо, вам дадуть пропозицій багато, якщо ви в пошуках роботи, буде багато пропозицій і ви будете вибирати.
Цікаво подивитися, що ще. А, знову любов, дивіться, любовна тема продовжується в червні місяці. Тут карта любові, двійка чаш. І знову закохані, the love, закохані. І така дійсно чудова буде атмосфера. <laughs> Це також карта партнерства, коли вам легко домовитися з людиною. А, і любовна історія, і така карта партнерства, коли вам легко все буде вдаватися, підписання договорів. Можливо, ви довго чекали якийсь контракт, і нарешті ви його підпишете. Е, також може бути карта заключення якихось таких колаборацій дуже вигідних для вас. По цій карті дуже вигідна колаборація, що дві сторони будуть е, добре заробляти на цій колаборації. Буде такий вау-ефект від злиття, наприклад, двох компаній, коли ви, якщо це ваша тема. Дуже хороші енергії, дуже хороші карти випадають вам. Дорогенькі, ще з цієї колоди витягну ще одну карту. Туз Пентаклі, та що ж таке? Дивіться, о, уже третій туз, а тузи – це дуже, це дуже добре, це якийсь початок. Все ж таки тема початку, якісь ідеї, якісь, і туз Пентаклі – це гроші, це великі гроші, це якісь бонусні такі гроші, а, і це заслужені гроші за ваші, за вашу працю, за ваші труди, за те, що ви не, вам не просто так звалилися з неба, а ви вкладали, ви робили, це такі очікувані бонуси, і очікувані, і такі, якби, і як сюрприз за ваші труди. Але однозначно у вас в червні будуть великі можливості. Саме головне, от не прогавити ці можливості, і ви зможете заробляти на цьому. Це принесе вам, крім задоволення, крім хороших емоцій, вам принесе отакий ще і фінансовий, фінансову винагороду. Цікаво, так, беру наступну карту, карта колод мандрівники. Мандрівна колода, дуже така цікава, мальовнича. Па п'ятірка пентаклів. Такий буде розворот, чуть-чуть вам буде сумно. Тут карта такого суму. Можливо, вам буде е, настільки ви будете і наповнені, і емоційний стан буде, коли себе трошки шкода стає. Можливо, ви вже навіть і так змучитеся. Тут людина так присіла і хоче відпочити, тому що це карта такої жалості до себе. Десь якась емоція у вас буде така простукуватися, буде вам і ностальгія також може вас так трошки тригерити. Бувають такі скачки емоцій. І добре, і одночасно аж до сліз шкода себе. Але дивіться, якщо ви... Тут навіть і ще така карта, що ви можете вже побачити якийсь тупік, закриті двері. Але є тут замок, його треба просто підняти голову і подивіться, тут є ключ. Ці двері можна відкрити, якщо ви відчули якусь тупікову ситуацію, коли ви думаєте, все, от я там билася, билася, чи бився, бився, щось шукав, щось робив, і двері закриті. Ні, двері не закриті, вам треба тільки підняти голову і побачити, що ключ від дверей є. Вам треба тільки його взяти і відкрити ці двері. Не сумувати, довго не затримуватися в таких емоціях жалю до себе, щоб не, не плекати оцю позицію жертви, а от, сама перевернулася і щось піде так не по плану. Щось піде не по плану, буде якась трансформація, можливо, от якраз а, і ця карта, коли ви так ем, будете розуміти, що якась тупікова ситуація сталася у вас, і далі ви не бачите, і тут буде прорив. Оцей прорив, а, треба буде вам глянути на все. Можливо, ви щось спланували і піде не по плану. А, і треба розуміти, що якщо зруйнуються якісь плани, це буде на краще. А ну витягнемо ще оцю, на оцю карту хочу витягнути, на карту башня. Витягнути ще одну, що ж така підказка. Це буде на краще для вас. Тому що ця карта, знову карта десятка пентаклів, вона вже у нас була. І вона знову все ж таки і грошова тема, десь якщо навіть якісь втрати по грошах будуть, щось піде не по плану, якийсь може бути зрив е, якоїсь е, такої, як сказати правильно, е, зрив якоїсь справи. Щось пішло не по плану, ви не переживайте, завжди є план Б, завжди є вихід з положення, і це краще для вас буде. Тут навіть може бути просто банальна затримка поїзда, затримка у автомобілі, чи, можливо, ви не встигнете на якусь зустріч, бо тут багато людей. Ні, ну, тобто це не буде щось таке мегаглобальне, це все буде на добре. Навіть якщо буде якась затримка, можливо, навіть літак буде якась, і ви будете кудись не встигати. От іде зараз більше, що, можливо, на якусь зустріч ви будете не встигати. І, але все, все вийде на краще. Це не повпливає на результат того, куди ви спішили, на результат якогось побачення, на результат якоїсь такої співпраці, чи, можливо, ви там бігли на інтерв'ю. Просто може піти щось не по плану, але ви, все вийде на краще. Так що тут можна Просто мати в голові план Б і задіяти його. Так, хочу ще з цієї колоди витягнути ще одну карту. Паж. Ідеї, і людина тут легка, весела. Паж – це така, ви йдете легко. От навіть якщо було у вас якісь тригери, ви вийдете з того, а, і життя знову вам буде здаватися, от ви як, як дитина. Бо пажі – це завжди діти або люди, яким треба допомоги, якими треба не то, що допомога, а піклуватися. І, можливо, оце ваш, нова якась ваша ідея, яка потребує ще плекання, чи щось нове ви в бізнесі своєму, якусь ідею хочете проштовхнути, хочете втілити в життя. Вона потребуватиме ще такої турботи, вкладання коштів, вкладання вашої енергії, і у вас буде цієї енергії дуже багато. Це щось таке, що ви тільки починаєте робити. Якась ідея, і вона буде потребуватиме ще вашої уваги, вашої енергії і вкладання, можливо, і коштів ще, плекання. Давайте так, ще одна колода, уже остання. Цікаво. І карта переговорів. Двійка пентаклів – це переговори. Можливо, ви чекаєте якогось дзвінка, який вам потрібен, навіть із-за кордону. І якщо це любовна тема, то переговори, розмови по телефоні з якоїсь іншої країни, де різні часові пояси. Хтось до вас писатиме, телефонуватиме, буде багато розмов з людьми на відстані. Якщо це от бізнесові якісь ідеї, які ви проштовхуєте, буде потрібно з багато, багато спілкування з людьми, збір інформації на роботі, коли ви балансуєте баланс коштів також, тому що тут ще двійка пентаклів про кошти, що треба уважно балансувати прихід, розхід, будьте уважні до коштів і дивіться, скільки витрат, скільки доходів, все має бути в балансі, щоб не було перекосу. Можливо, десь якісь можуть бути легенькі втрати, прийдуть якісь рахунки навіть за квартиру, за комунальні послуги, і ви побачите, що більше, ніж ви очікували, треба потратити. Треба сплатити більше, ніж ви планували. Так. <laughs> І ще одна карта. Дивимося.
Таємниця і карта місяця. Це завжди якась ситуація, яка потребує часу. Можливо, бути якийсь сум, дійсно, що ви можете засумувати, що якісь гроші десь забагато ви, треба вкласти, забагато витратити. Такі може бути сум, і також страх. Страх втрати може бути, що ви витратили більше, чим ви планували. Давайте на цю карту витягну ще одну підказку на цей страх і сум. Не переживайте, рицар на білому коні розвіє всі ваші страхи, всі ваші суми, всі ваші тривоги. У вас буде підтримка, тому що рицар – це завжди підтримка, якась нова людина прийде в ваше життя, або вже навіть і відома така людина, яку ви знаєте, прийде, і це така інформація, яка вам, а, вас підтримає, тому що на коні це завжди підтримка, підтримка і словом, і ділом. І також тут тема кохання, не забувайте, у вас в червні. Це може бути реальний рицар на білому коні, на машині, який приїде і вас, ну вже цікаво, і вас запросить на побачення. Ну, хочу ще, ось сама карта вилетіла, дивимося. П'ятірка. П'ятірка мечів, тут треба буде дійсно проявити свою мудрість. Це карта мудрості, карта рішень таких нестандартних, коли вам прийдеться приймати якісь нестандартні рішення і дуже швидкі. Можливо, от рицар на білому коні, оцей рицар дасть вам якісь ідеї, і вам треба буде проявити мудрість і втілити е, ті ідеї в життя. Ви будете переможцем, тому що тут людина зібрала всю інформацію, і людина переможець. Вам все вдасться. Ну, хочу ще одну карту на закінчення вам витягнути, щоб подивитися, що там приготувала вам доля. Подарунок долі. Рицарь кубків. Буде вам так приємно до сліз. Вас розчулить якась ситуація. І це також як подарунок долі якийсь буде однозначно. Щось вам запропонують. Цей рицарь, рицарь кубків, це, а, можливо, реальний подарунок, хтось вам подарує, чи букет квітів. А, і також це такий подарунок долі, який розчулить вас до сліз. <laughs> Можливо, такий рицар на білому коні прийде у ваше життя і вам ваша душа розцвіте. Ось такий розклад для вас, дорогі Терези. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!